Цілком очевидно, що псевдоісторія від російського президента мала і має на меті лише одне – виправдати свою агресію проти незалежної європейської держави. Кривава бійня, яку влаштувала Москва в Україні, починаючи з дві тисячі двадцять другого, свідчить про те, що українці і росіяни – два різних народи. Між нами не було, немає і ніколи вже не буде нічого спільного. Окупанти, які ступили на українську землю, без жалю і каяття вбивають, катують, гвалтують тих, кого вони тепер називали братами й сестрами. Вони грабують і спалюють українські міста та села. Вони лишають по собі спалену землю. Ту саму землю, до якої українці завжди ставилися дбайливо і турботливо. Ту саме землю, що тисячоліттями годувала українців. Ту саму землю, яка може для росіян зробити нині лише одне – прийняти їх у своє лоно після поразки на полі бою з українцями. Кажуть, що на Путіна дуже вплинули білогвардійський генерал Антон Деникін та філософ Іван Ільїн. Останнього називають улюбленим філософом нинішнього господаря Кремля. Та й не тільки його, а й Дмитра Медведєва, Сергія Лаврова, патріарха Кирила, які з середини двохтисячних цитували Ільїна. Той свого часу відкрито симпатизував італійському фашизму і німецьким націонал-соціалістам. Змушений був після приходу більшовиків до влади жити в еміграції. Лише в жовтні дві тисячі п'ятого за підтримки Путіна прах Денікіна та Ільїна перепоховають на Донському кладовищі Москви. Донька генерала привезла з Америки в подарунок Путіну шашку свого батька, оголосивши: «Я передаю зброю головнокомандувача головнокомандувачу». Антиукраїнські ж ідеї лідерів Білого руху надовго поселяться у Кремлі. Путін публічно цитував слова Денікіна про те, що Україна – це мала Росія, що могло подобатись Путіну в Денікіні та Ільїні, які люто ненавиділи радянську владу. І перший, і другий виступали за дерадянізацію Росії, тобто проти всіх цих Ч К, Ен Ка Ве Ес, Ка Ге Бе, а ті, хто нині керують Росією, якраз і є спадкоємцями цих структур і скиглять за розпадом Радянського Союзу. Ще Денікін і Ільїн заперечували існування України, як і не сприймали незалежності Фінляндії, країн Балтії чи Польщі. І цього, очевидно, цілком було достатньо, аби стати улюбленцями президента Росії. Уже в дві тисячі двадцять третьому Путін неодноразово повторював свою мантру і про Леніна, і про один народ, додавши до неї ще тезу про те, що українці живуть на історичних територіях Росії. У лютому двадцять четвертого свої псевдоісторичні висновки щодо України президент Росії ретранслював вже на увесь світ. В інтерв'ю американському тележурналісту Такеру Карлсону, яке тривало трохи більше двох годин, історії України Путін присвятив аж двадцять п'ять хвилин. Точніше, розповіді про те, що такої держави ніколи не існувало і не існує. А відтак зробив висновок господар Кремля: Росія цілком законно сьогодні ставить питання про повернення собі цих земель. Він не сповна розуму, скажете ви. Ні, він не божевільний. Путін – холоднокровний вбивця, який лише прикривається вигаданою історією для виправдання своїх злочинів проти України. Вірю, що історія на виворіт від російського президента обов'язково завершиться, а точніше, крапку в ній поставлять українці, бо, схоже, ніхто інший на це не наважиться.